Єва нам скинула сіно. Кажи привіт. Всім добрий день. Як ви бачите, у нас в сараї пусто. Кажи їм. Бачиш? І козульки нема. Вони у нас сьогодні на вулиці. Зараз їм винесу сіно. Став.
Угу.
Що таке? Не то, да, що в сараї. У нас сьогодні день дуже весняний. Я їх на вулицю вивела. Так, Адель, казулька наша. Так, тихо, дай я тебе розпутаю, що ти зачепилась тут. Все. Сонячно, тепло. Що в сараї стояти. Сіна кинула. Що ти, білка, лякаєшся? Га? Що ти ще хочеш? Що хочеш? Хлібчика? А, зараз я вам хлібчика дам. Що ти, Адель, видивляєшся? Щось там когось побачила? Єва хліба принесла. А, як хлібчик люблять. Не давай такими великими. Бачу, вона не може з'їсти, диви. Кажу, не за... <laughs> Дай. Отак. Кажи, да. Все, о, ще хоче, бач. Каже, ще дай. Що, на сонечку погрійтесь. Пузіко появляється, чи що? Козя, буде в тебе козюльки?
Все, нема, нема. <laughs> Що ти хочеш? Фу. Воно там виглядає воно. Все, стійте, дихайте. Грійтесь на сонечку. Добре тобі, да? А. Все, коли больну ногу мазали, все ще лишилось. Ладно, це почистимо останню чергу. Вчора бігала, трошки змокла, висохла, трошки зчистила. Фу! Все. Була запотіла, воно все присохло. Зараз трошки зчистимо. Так. Ладно. О, і гарно, і чистенько. Та козулі наметлись тебе теж? Так. А, диви, що з тебе сипеться. Шийку почухати, да, каже. Каже, добре, да? Все. А так, кажи, да, чухайте мене, чух. Все.
Все. Все, включай.